Вітаю у промову! Сьогодні розповім про давнє українське слово скриня. Воно має українське коріння і походить від праслов'янського скрін чи скріна. Скрині були неодмінним елементом української хати. Там зберігали полотно, одяг, рушники. Цікаво, але й не дивно, що російське слово сундук має не слов'янське, а тюркське походження від татарського сандик. В Україні скрині передавали у спадок. Вони символізували сімейні традиції та пам'ять, добробут родини. Їх часто ставили на покуті під образами. Всередині закріплювали прискринок, невеличку коробку, куди складали гроші, прикраси, голки та цінні дрібнички. Вміст був показником працьовитості. Яка скриня, така й господиня. Часто вже з 15 років дівчина мала власну скриню і готувала придане. Зазирати до чужих скринь було нечемно. Виготовлення скринь – це вид мистецтва. Майстри, чиї нащадки зберегли сучасні прізвища Скринник, Скринничук, Скриняр, робили розпис, різьблення та металеве окуття. Внизу вбудовували коліщата. Словом скринька називають маленьку коробку для зберігання коштовностей, яких-небудь дрібних предметів, а також невеликий з щілиною ящик, куди вкидають кореспонденцію чи бюлетені на виборчих дільницях. Говоріть українською правильно та зберігайте українські скрині як сімейні реліквії.